Дівчинка з свідоцтвом про народження. Такий мурал малює художник та засновник школи «Ром-арт» Тиберій Йонаш у Мукачеві.
Дуже много діти не мають свідоцтво народження, і це дає змогу, що освітлити те, що має бути дитина, яка народжується, має свідоцтво мати. Ну, це така тема.
Стінопис малюють на замовлення Міжнародного фонду «Регіон Карпат Ніка Юкрейн». Створення муралу фінансує Агентство О О Н у справах біженців.
Через відсутність документів, що підтверджують народження, не можуть вчасно зареєструвати народження дитини. І, на жаль, така дитина в подальшому не може відвідувати школу, вона не може отримати вчасно паспорт. Це, відповідно, тягне за собою неможливість оформитися на роботу, отримати різні соціальні послуги. Ну, тобто особа є невидимою для держави. І для нас дуже важливо, щоб всі батьки реєстрували народження дітей протягом часу, встановленого законом, тобто протягом місяця з дня народження. І цей мурал, він говорить про те, що дитина існує, маючи свідоцтво про народження. Цей мурал, він є одним із декількох соціальних ініціатив, які ми реалізуємо в місті спільно з Агентством ООН у справах біженців і спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ.
Розписувати стіни будинку на вулиці Михайла Коцюбинського почали минулого тижня.
Це була і не моя ідея, просто дали тему, а я розробляв макет. І ну, так, так вийшло, що я виграв конкурс, та дякувати Богу, почали робити. Деякі макети робив і допомогли, щоб, щоб підходило мені. Ну, я розробляв, це макет розроблений на комп'ютері, ну, а вже ми живописно роз, малю, пишемо.
Цей мурал – третя робота Тиберія Йонаша.
Це місце я е, вже давно дивився, що дуже гарне місце, і я пропонував, що сюди е, мурал підходить. І я перше, що таку величезну мурал роблю, це дуже огромний мурал, це около двадцять метрів висоти. І це, це третя мурал, що саме важка <laughs> робота для мене. За те, що е, шуба не гладка поверхність, а шуба дуже е, сложна робота.
Малювати мурал художнику допомагають учні художньої школи «Ром-арт». Відкрити стінопис планують на початку листопада.